Високопотужний точковий зварювальник. Підтримує роботу з однією чи двома ручками. Зарядка через інтерфейс типу С. Нижня частина може вміщувати ручки для зварювання позитивного електрода. Підключення ручок. Підключіть червону ручку до позитивного полюса. Підключіть чорну зварювальну ручку до негативного полюса. Підключення двох ручок завершено. При підключенні ручки видаліть зварювальну ручку. Підключення ручки завершено. Довго натискайте центральну кнопку, щоб увімкнути зварювальник. Системні налаштування дозволяють змінювати мову і параметри. Головний інтерфейс дозволяє вибір низьких, середніх або високих налаштувань. Якщо кастомізація, можна змінити нижче. Передачу. Вирівняйте контакти акумуляторів з місцем зварювання. Вирівняйте виводи акумулятора з контактами елементів. Переконайтеся, що контакти добре з'єднані. Виконайте точкове зварювання покроково. Якщо у вас виникнуть будь-які проблеми, зверніться до технічної підтримки.